CORSO SIG – це лімузинчик для молодят і фургончик для фермерів. Його максимальна швидкість 35 км на годину, запас ходу до 50 км. А запас ходу йому забезпечують акумулятори 23 Ах, 72 вольти. Він обладнаний гідравлічними гальмами попереду. Також у нього є ручне гальмо, яке можна використовувати також для зимнього дрифту, хто таке полюбляє. Його місце для пасажирів заднє переобладнується в багажне місце. Зараз ми подивимось його розміри. Його розміри в довжину будуть так: 73 см, в ширину 61 см. Його ціна 38 700. Відправляємо його без жодних передплат. Також на нього діє оплата частинами. Поспішайте, замовляйте, тому що кількість обмежена. Замовляйте.